Живцюємо гортензію макрофілу взимку. Для цього нам потрібен контейнер, мох сфагнум, ножиці для нарізання живців і живці, які ми будемо використовувати. І, звісно, що буде найсекретніший інгредієнт – це любов. Мох перекладаємо в контейнер і розправляємо по дні, щоб створити такий собі коврик. Потім обов'язково проливаємо мох водою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин, щоб він увібрав в себе вологу. Живцювати я буду ось ці дві прекрасні новинки – це ампельні гортензії. Для живцювання цим способом можна брати вже пророщені бруньки або проростити бруньку та коріння вже в контейнері. Можете використовувати будь-який укорінювач, але великий плюс цього способу, що коріння проростає навіть без укорінювача, і це дуже зручно, якщо витримати всі умови в подальшому. Якщо використовуєте укорінювач, то розведіть його з водичкою і ватною паличкою наносіть на місце, де брунька прикріплюється до пагона. Бруньки і пагони я кладу на мох в рядочок. Не забудьте підписати свої живці, щоб потім пам'ятати, що у вас там проросло. Завдяки цьому способу зберігаються досить асептичні умови в контейнері і живці не пліснявіють. Укорінюються вони в мене при температурі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири у світлому приміщенні. Можна їх досвічувати за потреби. А це вже пересаджена зі сформованою кореневою брунька, що укорінювалась за таким методом.